Як зупинити тривожні думки? Оце, знаєте, румінація, постійне жування, жування. Вам у цій ситуації треба виділити 20 хвилин в день, будь-який час для вас зручний, саме на оці думки, тобто такий час для тривожних думок. Протягом цього ви ставите саме обов'язково таймер на 20 хвилин, ставите і думаєте, а як може те, а що те, а туди, і тому, і тому подібне. Просто максимально захлестуєтесь цими думками. Як тільки таймер пробив, ви зразу зупиняєтесь, ідете, переключаєте активність, прогулянка, чай, розмова з подругою, без різниці. І коли до вас приходять, знаєте, ці тривожні думки протягом дня чи протягом ночі, коли у вас немає цього, знаєте, не в ці 20 хвилин говорите: ні-ні, я потім подумаю. І це якраз допомагає вам, знаєте, так зменшити вплив оцієї тривоги. І зрозуміло, що ці 20 хвилин дозволяють вам максимально їх продумати, максимально їх виразити.